Доброго ранку всім. До нас вже завітала наша друга гостя, і я починаю її чомусь боятися. Оля, привіт! Ти до нас сьогодні зі зброєю.
Доброго ранку. Так, Оля Гапоненко в нашій студії.
Можеш вже не боятись, бо зброю забрала.
<laughs> Так,
Нема.
Зброя у мене.
Оль, ну перше, на що я звернув увагу, як чоловік, ну, звичайно, це не сердечки. <laughs> Скажи, будь ласка, це що таке?
Оля, ми просто тепер
Це звідки?
Це свята.
Це за скільки часу?
От бачите, як Оля святкувала свята.
Залишки свят.
Покажіть, як вона
О.
Весело.
святкувала свята. Весело, от скільки принесла нам пропочок.
Так.
Весело і великою компанією.
Так, ну що ми будемо з цього робити?
Зрозуміло.
З цього ми будемо робити прикраси сьогодні.
Угу.
Так як і сережки, і кольцо, і прикраси на шию, підвіски.
Сережки?
От у мене тут одна зроблена, інші будемо робити зараз з вами.
Угу.
Це така от підвісочка, сердечко.
Так.
Будемо потрошки готуватися до Дня Святого Валентина.
О.
Це дуже доречно.
Так, тому що після того, як у нас пройшли свята, ми витратили всі гроші, тому тепер будемо
Ну, все, що починаємо?
Так.
робити прикраси своїми руками.
Правильно, правильно.
От, починаємо.
А цей обруч ти також зробила своїми руками?
Так. Ну, саму основу, звичайно ж, купила, але да.
А, основу купила, а це таке. Слухай.
Так, ну і що ми будемо робити?
Починаємо робити. Беремо звичайну пробку з пляшечки.
Угу.
От. Або таку, або таку, будь-яку. Беремо ніж.
Ніж беремо і пропочку беремо. Угу.
Угу.
Чим пахне, Михайло, вином, шампанським?
Шато Мерло 57-го року.
Що наша Оля п'є?
Значить, так.
<laughs> Клас.
<laughs> Значить, ранок, коли збирали виноград, був сонячним. Якщо не помиляюся, біля виноградника проходило стадо кіз.
І виноградник був розташований десь в Італії. Чи...
Виноградник в Італії, так, зрозуміло, і у виноградаря захворіла донька. Так, все, бачите?
Слухай, ну ти
Майже правильно.
<laughs>
сомельє ще той.
Ну, ми відрізаємо, бачите, такими кружочками.
Угу. Угу.
Невеличкими. Треба брати дуже гострий ніж, тому що вона ріжеться доволі так складно.
Складно, так?
Ну, можеш
Угу.
Це в
Давай,
спробувати, до речі.
нас будуть сережки, чи це в нас будуть якісь кулончики?
я попробую.
Зараз будемо робити сережки. От.
Угу.
Ми відрізали такі, ну, не так уже і просто, але, в принципі, от.
Ну, якщо добрий ніж, то думаю, що воно нормально буде.
То можна порізати.
Так.
От, тепер беремо оце, от, що ми відрізали цей кружочок.
Угу.
Там у нас беремо шліфовочну таку бумажку.
Так. Так.
Шліф-шкурка це називається, я знаю.
Шліф-шкурка, да.
Угу. Доки.
Підкладаємо бажано якийсь або блокнот, просто так буде зручніше, або книжечку, і починаємо таким от способом шліфувати. З одної сторони.
Угу. Це довго потрібно так шліфувати чи трішечки?
Ні, просто трошечки відшліфовуємо, щоб воно було рівна поверхня.
Угу.
І відшліфували з іншої сторони. От.
Так, доки ти шліфуєш, я тільки скажу нашим телеглядачам, що у нас є ще одна людина, яка хоче подарунок отримати, і вона вже зробила репост.
Ну, давай, бо я вже пошліфувала. Це я.
Це ти так само, до речі, можеш це зробити. Потрібно всього-навсього зайти в нашу групу, поставити лайк, поставити репост і написати, що ти в ділі.
Угу.
От, це акція, яку ми, ну я нагадаю вже тоді нашим телеглядачам.
Все, тоді я біжу додому. <laughs> Ви тут завершуєте.
<laughs> В наших групах в ВКонтакті та в Фейсбуці ви можете долучатися. Якщо хочете отримати подарунок від Ranok na Tysi, будь ласка, тисніть лайк, пишіть «Я в ділі», і 5 людей, які, ну, в ВКонтакті вже тільки 3 людини залишилися, які це зроблять, ми їм подаруємо обов'язково подарунок протягом року, ну а вони, відповідно, подарують 5 подарунків своїм друзям. Так.
Ось, повертаємось.
І ти вже пошліфувала, так?
Да, я вже пошліфувала.
Я навіть допомогла.
У нас, бачиш, у нас є такі чудові дві пробочки, відшліфовані, гладенькі.
Угу.
Після того, як ми відшліфували, беремо, я, наприклад, взяла акрилові фарби, зафарбувала спочатку білим фоном, декілька слоїв, щоб воно гарно виглядало білим, і потім вже малюєте будь-що.
Угу.
Але, в принципі, якщо у вас немає фарб, то можна використати звичайні гудзики, наприклад, просто сюди отак от приклеїти. Або можна зробити з мотузки такі от завітушки, такі от спіральки, вони робляться дуже просто і дуже швидко.
Угу.
Просто беремо мотузку, так от спочатку завертаємо, да, скручуємо спіралькою, саму мотузку також клеєм обвели, замазали, воно склеїлось, почекала пару хвилиночок, і у нас така готова от спіралька можна приклеїти.
А, скручуємо її і поставимо на клей. Тут все зрозуміло. Угу.
Так.
Можна просто з тканини або з кольорового картону вирізати такі кружочки.
Ну, це в кого вже яка фантазія.
Да. От, після того робимо тут дирочки, щоб засунути.
А за допомогою чого ми це робимо?
Я це робила такою відкруткою з окулярів.
Угу.
Звичайно, маленька така от.
Ага.
Можна робити це шилом.
Угу.
Або маленьким, наприклад, не знаю, там гвоздиком можна зробити просто.
Ну, жінки, знайдіть у чоловіка набір інструментів і там точно щось знайдете.
Да. Щось маленьке таке от прокручуємо.
Ага, ну і потім просто ти вже цей шнурочок туди.
Да. І потім так з одної сторони прокрутила, іншу.
Слухай, а кільце це теж ти зробила?
Ні, ці всі основи на кільце, на сережки, на кулончик можна придбати в будь-якому магазині фурнітури.
Ага.
Вони недорогі. От у нас, наприклад, в Ужгороді такий магазинчик знаходиться в Гірчичному перевулку, і я знаю, що можна ще знайти в торговому центрі Україна.
Так.
Дивися, тепер ти туди мотузочку ставиш і просто клеєм її заклеюєш, так?
От. Так. Ні, дивись, щоб зробити сережки, треба запихнути сюди цей от гачок,
Інструмент.
Так.
інструмент, гачок. Той, хто в'яже крючком, знає, як воно.
Ну, це не про нас.
А, і потім витягнути.
Так, і потім витягуємо, чекайте, да, з цієї сторони.
Угу.
От ми натягуємо так мотузку і стягуємо потім от таким от способом.
Боже, як дивовижно.
Витягуємо, оп.
Слухай, це взагалі твоя ідея, чи це ти вже десь подивилася в інтернеті?
Взагалі дуже багато в інтернеті саме з короку дуже багато різних виробів. Дуже багато. Це і фоторамки, і просто декор, і підсвічники, і підставки під гарячі, і можна використати як задекорувати стакани, підстаканники.
Угу.
Тобто дуже багато ідей з цього всього можна зробити.
Слухай, а фарбу ти сказала, що використовувала акрилову. А вона потім добре висихає чи не залишає слідів?
Так. Вона висихає добре, але бажано ще потім зверху покрити її лаком.
Угу.
От, тому що,
Так.
А можна ще якісь інші фарби застосовувати?
бачиш, вона ще трошечки... Можна, в принципі, будь-які фарби застосовувати, головне потім покрити лаком і все.
Угу.
Так я не буду зав'язувати щось мені.
А скажи, будь ласка, от... Ага.
От просто такі будуть штучки.
Ну, буде висіти, так.
Ну, це гарно, да.
А для чого взагалі от ці от, ну, штучки можна використати? Типу, це як от сережки чи що це?
Як сережки, як кулон,
Чи кулончики?
Лончик.
як колечко. Потім чоловікам, я от сьогодні зранку ще так думала, можна використати як запанки. Наприклад, якщо придбати саму основу, можна зробити дуже
О! А креативні будуть запонки.
Угу.
цікаві різні запанки під будь-який наряд.
Оригінально.
Слухайте, ну взагалі оригінальна ідея, адже скоро до нас іде свято, День Святого Валентина, і можна своїми руками зробити отакий подарунок. Знаєте, завжди приємно отримувати не те, що людина десь купила, а ще й не подумала, що купила, а те, що вона зробила своїми ручками золотими.
Так.
От, такий подарунок запам'ятається вашій коханій людині.
Друзі, я думаю, вам взагалі треба телефонувати до нас до студії і питати у Олі, тому що в неї, мабуть, мільйон рецептів того, що можна зробити
Сережечка.
Але до Дня Святого...
своїми руками і подарувати своїй коханій людині.
Це якраз я хотіла зробити на слідучий четверг.
А, це вже ти повністю присвятиш цьому.
Всякі різні... Да, хочу показати в слідучий четверг, як можна зробити різні подарунки для свого коханого або коханої дівчини.
О, це дуже актуально, друзі, не пропустіть наступний четвер.
Як вам моя сережка?
Так.
Як моя сережка?
Ну, нормально, нормально.
Гарно?
Вона, мабуть, легка, так вухо не тягне. Тільки ти її неправильно одягнула, але ну нічого, нормально.
Абсолютно.
А ще таке дуже, дуже цікаво, я ніколи, наприклад, не знала, що корок не втягує в себе вологу.
<laughs> Ага.
Тобто вона, якщо ви <laughs> раптом попала десь у воду, тобто, да, то корок витримує взагалі вагу більше, ніж навіть ти, і я, і Віолетта важимо всі разом.
Під дощ або там ще десь. Угу.
Тобто вона витримує дуже велику вагу і не втягує в себе вологу. Тобто вона може дуже довго.
О, то можна в них і купатися у ванні, так?
Да, да, да.
У цих сережках.
Тобто, по суті, воно дуже-дуже міцне виходить і витривале, як матеріал.
От. Угу. От, а колечко ми просто зробили, розфарбували, і на цю основу ми приклеїли так от. І у нас такі от готові різні
Так.
У нас ще є 3 хвилинки, я хочу, щоб ти показала, як ти робиш такі обручі для дівчат.
прикраси. Такі обручі, дивись,
Звичайнісінька тканина.
звичайнісінькі дві тканини, дві смужки. Ми отак от загортаємо.
Робимо спіральку.
Угу.
Так.
Так, зробила. Її треба проклеїти, щоб вона трималася або універсальним клеєм, або якщо є вдома <laughs>
Ну, не ПВА. <laughs>
Угу.
клей-пістолет, то, звичайно, краще. І потім так згинаємо, і так само ці вже дві штучки ми приклеїмо, да, отак от,
Сюди.
До цієї основи.
до основи. От.
І все, і виходить оригінально.
І у нас виходить така штучка.
І я так розумію, що можна різні кольори комбінувати.
А потім.
Да, і можна ще зробити такий гарний варіант, наприклад, більш такий святковий, це взяти, придбати звичайні паєтки і отак от проклеїти на обруч.
Угу.
Ой, який буде гарний.
Проклеїмо, наприклад, от до Дня Валентина я от такі, от, наприклад, сердечко можна використати і там задекорувати, також взяти з тканини і приклеїти ще такі квадратики або ромбики, тобто от такого от плану.
Ти знаєш, я нещодавно дивилася обручі, хотіла собі придбати. Ну, якийсь такий дуже гарний, оригінальний, коштує, ну, гривень 50.
50 то ще мало.
Так.
Я так зайшла в Сільпо і мене ошарашила ціна звичайного такого обруча 69 гривень, здається.
Так, воно починається, стартова ціна обруча, ну, гривень 50, а якщо він дуже-дуже гарний, то можна і придбати і за 100. А тут можна своїми ручками зробити отакий гарний.
Да, таку основу можна купити недорого, десь гривень за 9 можна купити основу, обмотати ленточкою, паєтками, тканиною, будь-чим.
Нашому колезі зараз дуже цікаво. <laughs> Давай я тебе попрошу, щоб наступного разу ти щось зробила зв'язане з краватками і з метеликами.
<laughs> Добре.
Про що ви там по обручі, так?
От, і ще, да. І ще отакі от буси можна зробити.
Угу.
Я тут спеціально не щільно пришила, щоб, бачите, ми беремо різні бусинки і просто цією ленточкою між ними отака от волна прошиваємо.
Угу.
Продіваємо одну бусинку, сюди от задіваємо, прошиваємо і виходить таке.
Угу. Клас.
Це може бути як намисто, так само можна нав'язати собі на голову.
А можна бути і браслетом.
Або браслет, так.
Може бути і браслетом, от, наприклад, воно буде
Все, Михайло.
Або це ще може бути засобом самооборони, якщо ось так от одягнути.
виглядати так.
Отак от, ну для чоловіків.
Ти навчився, а тепер будеш знати, як робити подарунки на День Святого
Майже.
Звичайно, все. У мене вже тепер все вирішено, я вже можу гроші витратити на себе і зробити щось своїми руками.
Валентина. Отож, ми дуже щиро дякуємо тобі, Олечка, що ти до нас прийшла. Чекаємо тебе з нетерпінням на наступний четвер. Це буде щось з Днем Валентина пов'язане, як я розумію.
Так, це будуть якісь різні подарунки для нього, для неї своїми руками.
Супер. Не пропустіть, дивіться наступного четвера. Оля Гапоненко буде вчити вас, які можна подарунки зробити до Дня всіх закоханих.
Ну, а ми поки що разом з вами, з Олею, прощаємося. Дякуємо їй дуже гарно. Ну, ранок продовжується. Далі до нас завітає також дуже хороша гостя. Не пропустіть.